ҐАБРІЄЛЬ ҐАРСІЯ МАРКЕС. Щось страшне трапиться у цьому селі. Уявіть собі дуже маленьке село, де мешкає стара пані, котра має двох дітей – 17-річного сина та дочку 14 літ. Вона накладає їм сніданок і вигляд має дуже стурбований. Діти запитують, в чим річ, і матір відповідає: «Сама не відаю, однак прокинулася я з передчуттям, ніби щось страшне трапиться у цьому селі». Син подався пограти в більярд, і перш ніж ударить він простесенького карамболя, інший гравець каже йому: «Закладаюся на песо, ти не влучиш». Усі регочуть, регоче й хлопець. Вдаряє, і його куля не влучає в іншу. Розлучається з песо, а всі допитуються, що трапилось, бо ж карамболь таки справді дуже простий. Хлопець відказує: «Ваша правда, але не дають мені спокою сказані зранку материні слова, ніби щось страшне трапиться у цьому селі». Усі кепкують з нього, а той, що виграв песо, повертається додому, де його чекає мама, а може онука, зрештою байдуже будь-хто з родичів, і щасливий тішиться монеті. «Я виграв цей песо у Дамасо, зараз плюнути, бо він бовдур». І чому бо він бовдур? Не міг вибити простесенького карамболя, бо перепудився передчуття, з яким прокинулася нині його матір, передчуваючи, ніби щось страшне трапиться у цьому селі. А його матір йому і каже: «Не насміхайся з передчуттів старих людей, бо іноді вони збуваються». Якась родичка те почула й побігла купити м'яса. Каже м'ясникові: «Вріжте кіло м'яса». Ось він ріже, а вона йому під руку: «Ріжте краще два, бо подейкують, ніби щось страшне трапиться у цьому селі, тож краще підготуватися». М'ясник відпускає клієнтку, а коли за нею приходить інша пані за своїм кілограмом м'яса, каже їй: «Краще беріть два, приходять сюди люди, подейкуючи, ніби щось страшне трапиться у цьому селі, тож про всяк випадок усім закуповуються». Тоді старенька йому каже: «Ой, а в мене ж бо дітей, дайте мені 4 кіля». Забирає вона свої 4 кілограми, а щоб не забалакуватись, скажу, що за півгодини у м'ясниковій крамниці скінчилося м'ясо. Він забива ще одну корову, спродає її і йде пускати селом чутки. Незабаром цілісіньке село чекає якогось трафунку. Робота завмерла, і раптом о другій пополудні хтось каже: «Ви б помітили, яка спека. Але у цьому селі завжди так спекотно». Так спекотно, що в тому селі у музик інструменти смолою латані, а грають вони лише у затінку, бо заграєш під сонцем, все розлетиться на друзки. Однак, каже інший, о цій порі так спекотно не було ще ніколи, але о другій пополудні завжди найспекотніше. Так і так, але не настільки спекотно, як зараз.
На спорожнілому майдані спорожнілого села зненацька сіда пташка, і покотилася чутка: пташка на майдані. Позбігалися люди, перепудилися, оздрівши пташку. Але, панове, пташки завжди кудись та й сідають. Так і так, але ніколи о цій годині. А напруга тим часом розрослася настільки, що з відчаю селяни кинулись би звідси, та нікому не стає на те духу. А я справжній хлоп, кричить один, я забираюся геть. Збира свої пожитки, дітей, худобу на воза і рушає через головну вулицю, поки всі на нього витріщаються. Аж тоді виголошують хором: якщо вже цей наважився, ми теж поїдемо. І їй-бо починають розбирати село. Забирають живе і неживе усе. Аж хтось із тих, що останніми виходили з села, каже: та не дай Боже, ще якась біда спіткає те, що лишилося з моєї хати. Чирк і підпалює її. Інші також підпалюють свої хати. І кидаються навтьоки у справдешній жаскій паніці, ніби війна їх погнала. А десь посеред тої валки пані, котрій був знак, мовить синові, що йде поряд: видиш, сину мій, а щось страшне у цьому селі таки мало трапитися. Щось страшне трапиться у цьому селі. ҐАБРІЄЛЬ ҐАРСІЯ МАРКЕС.